Це не те, щоб шахрайство, але якось дуже близько до того. Що почали робити наші конкуренти відносно клієнтів з України при доставці авто з США? Дуже велика хитрість. Почали відмовляти клієнтів від страховки на автомобіль під час транспортування, коментуючи це тим, що вірогідність, що машина покоцається, не така велика, щоб давати більші ставки на аукціоні і щоб відповідно трошки було більше шансів виграти. Таким чином клієнт отримує ілюзорну картину, що в нього більше шансів виграти автомобіль, при тому жертвуючи тим, що дійсно важливо, тому що, на жаль, по статистиці одна-дві машини зі 100 отримують ті чи інші дефекти. І якщо це немає страховки на ці випадки, то за це все платить клієнт. Тому, друзі, не ведіться на всяку таку штуку. Є нормальна страховка, ми страхуємо автомобілі по фото з аукціону. І якщо виявляються якісь додаткові дефекти, ми це компенсовуємо або ремонтуємо на своєму СТО. Не жертвуйте тими 200 доларами чи 300, якщо ви можете попасти на ремонт на 500 чи на 1000, воно просто того не вартує. Підходьте до процесу з холодною головою. А якщо вас цікавить авто з США, щоб все було безпечно, прозоро і стабільно, ставте плюс коментарі під цим відео, будемо раді допомогти.